Так, потихеньку працюємо, ораємо таку зеленку. От такий овес тут зійшов. І от такі клини тут виходять. Що в них, що в сусідів. Розділяли те, що зійшлось, до рівчака туди. Так, так, так. Раз і кидаємо. Хоп. От такий овес. Вроді нічого, виоралось. Оце попросили урод виорати. І отут така борозна, блін. Ну як, стільки років, який спеціаліст так оре, блін, ну. Тупо, блін, більше по коліна. Будемо ламати систему, будемо докидати до цього, до дороги. Так, були питання по тому, як сівалка <clears throat> сіє по поганій почві. Дивіться, ось стільки перія. От таке тут цього року розробили, сіємо сою. Дивіться, не спору, набиває горне. Нічого, воно проходить. Головне, швидко не йти. Ця лапа взагалі дві йде там глибоко. О, починає тільки виглядати. Ну, а ті отак вони погортають і воно помаленьку по чуть-чуть і розходиться. Ось так все проходить. Цепок, гребіночка. І ще я скажу, дуже непогано. Де-не-де от. От є зерно. Впало. Оце таке місцями от є воно. От тут є. Ну, на таку площу це дуже ідеально. Де два рази пройшов, тут все ідеально закриває. От так гребінка. От так стелить зерно. Бубочки лежать. Так само там. Каткує, ніфіга не видно. Так, попробував один разок, вибив по навігатору, без антени, без нічого, рослалом. Трошки кривувато, ну там виляння туди-сюди десь сантиметрів 30. Зараз побачимо. Дойду звідти, якщо рівно, з тої сторони. Побачимо, скільки зійдеться, покажу. От так, тут майже зійшлось, а там десь 1,5 метра ще є. Ну, так якось пройшов. Так, працюємо. Поки батька нема, покинув мені насіння. Ось що робимо. Тут лишилось пів гектара, зараз два через один. Позакривали.
Висів трошки додаю. І тут лишилося пів гектара. Зробимо такий експеримент. Літом будемо ждати результат і емоції від батька. Якось так. Якось так виходить. Так, де в нас тут сіє? Раз. Сіє. Тут не бачу. Коротше, тут два сіють, цей не сіє, ці два сіють. І два крайні сіють. Висів гарний, сипе добре. Так, а це сіяла туме анкерна з гребінкою і з прикатками. Прикаток особо не видно. От колесика її йшли. Ну, місцями теж зерно поверху. Там, там. Але от, ну, закатковує, ну все одно де не дає, як не є. Ну, ідеально не посіється. Ну, ці каточки роботу роблять. На розворотах тут теж насипається. Так, після дисковки такий от мокрець дуже був. Не знаю, посіяло щось більш-менш, от таке зелене. Добре закатаємо, побачимо, що тут буде. Такий бур'янюка.